Далі в нас буде історія хлопчика. Наш герой Женя Гальон, студент першого курсу Київської академії мистецтв. Женя працює над серією картин, яка присвячена Україні. Один малюнок хлопцю вже вдалося продати та вилучені кошти купити медикаменти нашим бійцям. Ось так. Більше про цю історію зараз.
Він допомагає Зе Се У, створюючи картини. Євген Гальона – студент першого курсу Київської академії мистецтв. У перші тижні повномасштабної війни Женя разом із мамою, бабусею та сестрою виїхав до Німеччини. Там хлопець одразу почав працювати над серією картин, що присвячена російсько-українській війні. Свій перший малюнок Євгеній створив за п'ять днів.
Робота називається «На сторожі світу». Якби Україна прикриває собою весь світ. Ну, тобто так, так зараз і є.
Згодом Женя намалював портрет Тараса Шевченка. Образ письменника хлопцю наснився.
Він собою символізує боротьбу українського народу, його ж цитата «Борітеся, поборете». Картина намальована олівцем на папері, оформлена в раму, формат п'ятдесят на шістдесят. Як розпочалась війна, я все вбачаю в чорно-білих тонах, те, що у мене на душі лежить.
Цю роботу Женя разом із благодійним фондом оцінили у п'ятсот євро. Кожен українець міг пожертвувати певну суму грошей і таким чином купити картину у власника. Необхідні кошти вдалося зібрати всього за день. На них вже придбали медикаменти та тактичні аптечки для українських військових. Що ж до картини «Борітеся, поборете», то за згоди Жені вона стала частиною першої у світі виставки, що присвячена російсько-українській війні «Україна розп'яття» у Національному музеї Другої світової війни.
Ми перебуваємо у тій частині нашої експозиції, яка називається «Розп'яття». Вона розповідає про Україну зруйновану, ушкоджену, але не скорену, не поборену. І абсолютно доречне зображення Тараса Шевченка, нашого культурного коду нації, зображення пророка, який висловив багато гасел, з якими живе наша нація упродовж кількох століть.
Зараз Женя Гальона планує співпрацювати з українськими та іноземними благодійними фондами, аби продати усі роботи з серії, а виручені кошти відправити на потреби Збройним силам України.
Захоплююсь людьми, які вміють так красиво малювати і відтворювати. Це просто...
Це кожен раз ти, коли береш олівець, намагаєшся щось намалювати, в тебе не виходить. Так,
А здається, що так хочеться ось так теж стояти.
так просто, так, все просто.
Натхнення вам, творіть, це прекрасно.